Доброго ранку, товариству. Вітання всім. Сьогодні двадцять четверте вересня, неділя. Ми поїхали у гори Карпати на розвідку вище. Зайшли ще темненько. Сьома година ранку. Вночі пройшов сильний дощ. Зайшли в ліс, пройшло хвилин п'ятнадцять і молоденький біленький такий. Ось такий красунчик. Що ж, надіюся, сьогодні нам пощастить більше, ніж попередній раз. Слава Україні, слава З С У, Україна понад усе, смерть ворогам. Погнали. Пройшли ми годину, обходили всі низи, підніжжя гори, купа сироїжок, мухоморів, чесникового гриба, польських грибів, всього, але не білих. Але йшли, зайшли на вершинку, на моїй грибниці. Два роки тому я тут був. І ось такі два красені. Один і другий. Будемо шукати далі. О, який осінній. Ви чуєте? І цей красотунчик. О, який. Що, йдемо далі, це вже трошки радує. А Таська знайшла ще один білячок неподалік. Ось такий красунчик. А, можливо, ще де є. Йдемо далі шукати. Пройшло. Го! Пройшло ще десять хвилин і бачите здалека один красотунчик. Ох, який гарний. Ох, який гарний. Ось він, красотунчик. А рядом польський. Але шукаємо пару. Хоч я її не бачу, але шукаємо. Ще сім хвилин. І тут такий замаскувався красунчик. А, дивіться, яка краса.
Один. А, ніжка трошки підуст...
Одного, але літнього.
підуставший. Товариш, бачу, теж знайшов. А здалека, бачите, вон ще один. Два. Йдемо далі дивитися, можливо, ще буде. Таська вже заморилась. Таська, дивися, язичок зараз пити, їсти дам. Ще пройшло десять хвилин. І ще такий красунчик. Поки один. Зараз подивимося, можливо, є пара. Поки не бачу. Як буде, включуся. Поки один одинак. Йдемо далі. Дивився трішки нижче Стасі і подивіться, які красоту. Ой, то заради такого хочеться в ліс ходити. Ось така бочечка. Ось така бочечка. Ось, чуєте? А, подивіться. Ай, краса. Шукаємо пару. Так, місце зарівняти. А пари поки не бачу. Ну, як знайду, включуся. Пройшли ще п'ятнадцять хвилин. І ще такий красунчик. Ось такий гарненький. Осінній. Дивіться. О, який гарненький. Молоденький. Ось так здалека. Якщо побачите. Один. Другий. З коренем таким. Десь бачив третій. А ось там маленький. Третій. Ага, ще є. Парочка. Твікс. П'ятий.
Якщо ще буде, включимося. Спустилися трішки нижче, бо там грибарів купа було. На голову лізли. Грибів стало менше, але але отакий красунчик є. Ось такий. О, о, файний. Ось такий гарнюня. Шукаємо пару. Що, Саша, йдемо на другу сторону? Саша, йдемо на другу сторону річки чи як?
Я не знаю, може просто, я тут одного не знайшов такого гарного.
Ну, я тут теж знайшов одного. Але з того боку ми ще не було, я знаю. Ну йдемо поки що з цієї сторони. Так, перейшли ми по другу сторону річки. Трошки нижче пройшлися. Пройшло хвилин двадцять. І ще такі два красунчики. Один такий красотунчик. І другий маленький заховався. Ось такий гарненький. Таська, шукай грибочки, Таська. Ходи, маленька, ходи, шукай нюшка. Все, беремося до справи, йдемо далі. Ось так вони виглядають. Подивіться, яка краса понад самою річечкою. Таська. Тасечка знайшла грибочки. Дивіться. Грибочок
Ти мене чуєш?
і річечка. Шукаємо пару. Спускаємося донизу, ближче до машини. Грибочків поменше, але ось такі гарні екземплярки попадаються. Таська, Таська, шукай грибочки, шукай. Один є, шукаємо пару.
Дивіться, як все встелено зеленню. Я вже думав, що грибочків нема, а от здалека, бачите, яка краса? Дивіться. Ох. Ай, красотунчики. Дякую, Боже, за сьогоднішній день. І воно, дивіться, один. Е, який гарний. І який другий гарний. Один. О. І такий другий. А, такі краси. Красотунчики. Так, спустилися ми до автомобіля. Переїжджаємо в інший ліс. Результат ніби непоганий.
Результат на лице.
Результат на лице, привітик.
Честь, честь. Грибарі.
Грибарі. Вирвались ми нарешті нормально в гори. Їдемо ще в одне містечко.
Тачка з Гордіана.
Приїхали на нове місце, молодий ліс. Гущак трохи, правда. Зайшли десять хвилин. Ходимо поки що без результату. Надіємося, щось буде трошки позитивніше. Як щось буде, то включимося. Поки що так. О, продиралися через хащі. Хвилин двадцять-двадцять п'ять. Одні мухомори, одні мухомори, але тут ось такий красунчик. Ось такий красунчик. Ага. Трошки мишка їла, але, але нормально.
Дивися, там мухомори.
Та мухоморів дуже багато. Ось такий красень. Прийшов ще дві хвилини, прийшов нижче чуть, а тут такий скривлений грибочок. Зажурився. О, такий. О. Ось такий красунчик. Йдемо далі. От при дорозі ще таке сімейство <laughs> опеньок молоденькі. Пахнуть, половину зрізу, половину ще є. Ось такі красивенькі. Помалу наша мандрівка завершується. Йдемо до машини, до авто. І помалу їдемо. Ну, ще по дорозі заїдемо в одне місце, але то так просто для наглядності. Подивимося, чи є щось, чи нема, та й додому.
Ось такий результат сьогоднішньої поїздки. Майже відерце білих і більше половини рюкзака лисичок і підпеньок молодих. Хороший результат, я вважаю. Дякую Богу за поїздку і за відпочинок. Слава Україні, слава З С У. До нових зустрічей. Підписуйтесь, коментуйте і лайкайте. Бойківський грибник.